Ми повністю відмовились від російського газу і опалюємо свої приміщення тільки брикетами. Ми отримуємо з поля зерно, зерно йде неочищене, очищуємо і завдяки цьому отримуємо залишки від зерна. Це не тільки там, це рослини, там, домішки різні. Ці домішки пресуємо і отримуємо дрова, які за своєю теплоздатністю можна навіть сравнювати з дубом.
Через годинку треба буде трошки підгорнути. Ну, а тоді через годинки-дві ще раз заправити. Ну, це в зв'язку з тим, що приміщення не маленьке, дуже здорове. Ну, дровами, як сказати, воно практично те саме виходить, тільки, ну, як, то дрова горять. Автоматику, щоб автоматика в автоматичному режимі працювала.
Коли в ніч не топилося тут зовсім і газу, газ економили, то однозначно навіть оргтехніка давала збої в своїй роботі. Зараз ми працюємо і продуктивно, і дуже комфортно. Одягалися, як цибулинки, і різні утеплюючі жилетки приносили, і включали обогрівачі електричні, але це тепло було не на постійно, на нічний час виключали, вранці приходили, знову було холодно.